Souls-like ігор останнім часом стає все більше і більше. Переважна кількість таких ігор дотримується основних формул, які створив Хідетака Міядзакі. А саме відсутність повноцінного сюжету і лише невелика катсцена на початку, а вся інша важлива інформація подається через лорні записки і так далі. Та от японські розробники з Team Ninja вирішили, що в їх Souls-like іграх все ж таки буде нормальний сюжет з катсценами та важливими персонажами, що вони і продемонстрували у дилогії Nioh та Wo Long Fallen Dynasty. Та виявилось, що японцям цього було мало, і тому аж у дві тисячі п'ятнадцятому році вони почали розробку свого найамбітнішого проекту. За словами президента Team Ninja Фуміхіко Ясуди, вони хотіли створити гру, яка зображує Японію в її найтемніші часи, посилаючись на період Бакумацу, як на епоху, яка взагалі не зустрічається у іграх від західних розробників. Також розробники вирішили використовувати все, чому вони навчились при розробці Ninja Gaiden та першого Nioh при створенні цього проекту. А саме, жорсткі бої, де вашого персонажа можуть вбити за лічені секунди навіть рядові противники, прокачка та різноманіття предметів та зброї, втрата накопичених очок при смерті і так далі. І використовувати все це у відкритому світі, якого розробники раніше ніколи не робили. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Rise of the Ronin, яку я вже пройшов на сто відсотків, отримав платину та вже почав ознайомлення зі справжнім рівнем складності у цій грі, який відкривається після першого проходження. Загалом можу сказати, що Rise of the Ronin – це майже інтерактивна енциклопедія про події періоду Бакумацу з нереально велетенською кількістю справжніх історичних осіб, які дійсно приймали участь у справжніх подіях, які тепер перенесені у гру. Гра нереально насичена подіями, а від сюжету доволі складно відірватись. Ну і звісно, що у грі, як і завжди у цих розробників, дуже крута бойова система і дійсно хардкорні бої, особливо на максимальному рівні складності. Відразу скажу, я не буду порівнювати цю гру з Ghost of Tsushima, тому що гра від Sucker Punch взагалі не відповідає історичним подіям і використовує спробу монголів захопити острів Цусіма лише як привід для подій у грі. Бо насправді та спроба тривала всього три тижні. Монголи ніколи не заходили у глиб острова і всі три тижні тримались на узбережжі, допоки в них не почались проблеми з ресурсами, і вони не вирішили відпливти назад, після чого потрапили у шторм, у якому майже всі й загинули. А Rise of the Ronin, в свою чергу, дуже і дуже ретельно розповідає дійсно реальні історичні події, звісно, що з невеликими додаваннями від себе. Тому, якщо вам цікаво послухати та побачити все, що є у цій грі, а там просто велетенська кількість контенту, тоді влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед!
Звісно, що почнемо з розгляду сюжету гри і того, як саме розробники відтворили історичні події, тому що саме історичні події займають дев'яносто відсотків всієї історії у грі. Як і обіцяли розробники, гра розповідає про період Бакумацу, смутні часи в історії Японії, завершальна частина епохи Едо, що охоплює період з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий роки, а саме від прибуття в країну чорних кораблів американського комодору Меттью Перрі до кінця громадянської війни Босін. Підсумком Бакумацу стала реставрація Мейджі, скасування сьогунату Токугави та перехід влади до імператора. І от в усіх цих подіях гравцям пропонується приймати безпосередню участь. Але звісно, що розробники додали трішки від себе. І це стосується особистої історії головного персонажа, яким нам доведеться грати. Так от, гравцю пропонується власноруч створити зовнішність аж двох персонажів, які є близнятами, і яких свого часу врятувала майстер клану Завуальований край від ніндзь, які працювали на сьогунат і за чиїм наказом вирізали селище, де герої, будучи дітьми, жили. Коли чорні кораблі на чолі з Меттью Перрі прибувають до узбережжя Японії, головні герої отримують наказ прослизнути на один з кораблів та викрасти важливі документи для того, щоб зірвати плани американців по перемовинам з японцями, ну і звісно, якщо буде змога, вбити Меттью Перрі. Звісно, що все йде не за планом, і тут перший раз гравцю треба зробити важливий вибір, а саме обрати, хто з героїв втече, а хто залишиться на кораблі і з ним щось станеться. Від цього вибору залежить те, ким саме ви будете грати всю гру, і також інший важливий момент. Проходить час, обраний герой приходить до тями, і власне тут починаються основні події у грі. Я не буду переказувати увесь сюжет, бо, по-перше, це спойлери, а по-друге, це займе дуже і дуже багато часу. Але розповім про те, що ви зустрінетесь з велетенською кількістю реальних історичних осіб, серед яких Сакамото Рьома, японський політичний і громадський діяч періоду Едо, один із національних героїв Японії, справжнє ім'я Сакамото Наонарі, псевдонім Сайдані Уметару, вшановується як синтоїстське божество в токійському святилищі Ясукуні. Зайняв друге місце у загальнонаціональному опитуванні «Великі японці» дві тисячі шостого року. Кідо Такайосі, японський політичний і державний діяч кінця періоду Едо, початку періоду Мейдзі, один із трьох героїв реставрації Мейдзі, самурай Тйосю Хану, монархіст, учень Йосіди Сьйона, один з авторів п'ятистатейної присяги, ініціатор земельної та адміністративної реформи, спрямованих на ліквідацію феодального устрою Японії та створення могутньої унітарної імперії, Такасуті Сінсаку – японський політичний і військовий діяч періоду Едо, самурай Тьосюхану, монархіст, учень Йосіди Сьйона, засновник іррегулярних військ Тьосюхану, учасник Сімоносейської війни тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років та оборони Тьосу тисяча вісімсот шістдесят шостого року, вшановується як синтоїстське божество в токійському святилищі Ясукуні. І це лише три персонажі з сімдесяти трьох, які представлені у грі. Найкрутіше це те, що названі мною персонажі, а також ще двадцять дев'ять, є повноцінними особистостями у грі. Вони можуть приєднуватись до вас як союзники. Ви можете з ними разом проходити завдання, проводити тренувальні бої, спілкуватись з ними і навіть грати за них. Тобто вони всі ще є повноцінно іграбельні. А ще з кожним з таких персонажів можна покращувати рівень зв'язку, і чим вищим буде цей рівень, тим гарніші бонуси ви будете отримувати, і тим кращим буде ставлення персонажів до вас. А ще майже усіх жіночих персонажів та навіть деяких представників чоловічої статі можна затягти у ліжко. З точки зору реальних історичних подій, вам доведеться особисто приймати участь у нападі на Ії Наосуке, головного міністра сьогунату Токугава, біля воріт Сакурада, замку Едо. І вам особисто потрібно буде прийняти рішення, залишити Наосуке живим чи вбити його. Ви особисто побачите події повстання біля воріт Хамугарі проти сьогунату Токугави, біля імператорського палацу в Кіото. Поведете, залежно від вашого вибору, сили сьогунату або ж проімперські сили у битві біля Фусіми, у реальності, яка закінчилась вирішальною поразкою сил сьогунату. І це я вам назвав лише декілька моментів з сюжетних подій у грі. Продовжуючи говорити про сюжетну складову гри, треба розповісти про те, що у певні моменти вам потрібно буде приймати доленосні рішення, на чий бік ви бажаєте встати. Розробникам дійсно дуже добре вдалося створити якраз таки сіру мораль, і тому ні сторона, яка виступає за сьогунат, ні сторона, що виступає проти нього, не є ідеальними, і в кожної є як плюси, так і дійсно дуже жорсткі мінуси. Наприклад, сили сьогунату не нехтують можливістю влаштовувати криваві рейди і вирізати десятки японців, яких вони вважають сторонниками революціонерів. Або ж вони здатні віддати наказ бомбити цілий район міста з гармат, тільки задля того, щоб максимально потрошити сили супротивника. З іншого боку, революціонери час від часу схожі на сліпих фанатиків, яких жага кромсати західних варварів, що приплили до Японії, закриває очі. Вони можуть піти вирізати англійський гарнізон, взагалі не знаючи, що в ньому насправді відбувається, і лише потім дізнатися, що там насправді тримали хворих на холеру японських громадян і пробували їм допомогти та вилікувати. І ось саме тому, що у грі дійсно сіра мораль, вам як гравцю буде доволі важко обирати ту чи іншу сторону конфлікту.
Але розробники вирішили піти на зустріч і зробили таймлайн, на якому ви здатні перегравати місії, які ви вже пройшли, і таким чином ви можете переписувати події. Загалом у грі аж декілька видів завдань. Головні місії – це саме ключові історичні події, проходження яких рухає сюжет. Завдання зв'язку – це особисті прохання всіх ключових персонажів, проходження яких не є обов'язковим, і ви можете їх пропускати, якщо бажаєте. Але майте на увазі, що проходження цих завдань або ж їх ігнорування вплинуть на долі персонажів, до яких ці завдання належать, тому тут обирати лише вам, проходити їх чи ні. Побічні завдання – це просто різноманітні прохання від мешканців Японії. Ви можете повністю їх ігнорувати, якщо бажаєте. Ніякого блокування проходження сюжету не буде. Але я можу впевнено сказати, що навіть ці завдання дійсно цікаві. Я пройшов їх всі. Серед них взагалі немає трешу по типу «приведи п'ять курочок» або «проведи песика через півкарти». Кожне побічне завдання – це міні-історія, іноді з непередбачуваним фіналом. І ще є рандомні івенти, які час від часу відбуваються у світі гри. Видів таких івентів дійсно доволі багато. Я не можу сказати, скільки саме, але за весь час проходження мені доволі рідко потраплялись одні й ті ж самі івенти, і я закінчив їх більше п'ятдесяти штук. Це може бути майстер з додзьо, який попросить вас провести спарінг з його учнем. Можуть бути банда бандитів, які напали на багатого перехожого. А може бути падлюка, яка обманом заманить вас у засідку і так далі. Але знову ж таки, виконання таких івентів не є критично важливим, і якщо ви бажаєте, то ви можете просто їх ігнорувати. Зараз же давайте поговоримо про бойову систему і все, що з нею пов'язано. Все, що стосується боїв, це Souls-like, а точніше навіть Sekiro-like, тому що все зав'язано на парируванні ворожих атак і вибиванні показника стійкості, для того, щоб проводити вирішальні критичні удари. У ворогів є як звичайні атаки, так і червоні критичні атаки. Всі типи атак, навіть постріли з гвинтівок, луків та пістолетів, можна парирувати і відбивати. У грі для першого проходження представлено три рівня складності – легкий, середній та складний. Це зроблено для того, щоб менш скіловані гравці все ж таки могли грати, а не страждати від того, що їм розривають дупу. Різниця між рівнями складності полягає в тому, що вороги завдають різну кількість шкоди вам, ну а ви в свою чергу завдаєте більше шкоди покидькам. Також, чим вища складність, тим важче парирувати ворожі атаки. Та найголовніше це те, що навіть рядові противники на високому рівні складності будуть постійно змінювати стійку та стиль ведення бою, і вам потрібно буде на льоту змінювати власну стійку та стиль, обираючи більш ефективні варіанти протидії.
На легкому рівні складності вороги майже ніколи не змінюють свій стиль та стійку, що робить бої легшими, але все одно навіть на легкій складності вам можуть легко надерти дупу, навіть звичайні вороги. У грі представлено дев'ять видів мелішної зброї: катани, списи, парні мечі, одачі, шаблі, деревкова зброя, багнет, великі мечі та лезо бичачого хвоста. Для кожного вида мелішної зброї представлено по декілька варіацій стійок та стилів, які в свою чергу мають свої унікальні анімації. А також для кожного стилю представлені унікальні прийоми бойових мистецтв, і все це також має свої власні анімації. Наприклад, я використовував катану, і лише для неї я відкрив аж дванадцять варіацій стійок з їх унікальними стилями. До всього цього у грі ще є три види додаткової далекобійної зброї – гвинтівки, луки та пістолети, якими, звісно, що можна користуватись під час боїв. Є навіть особливі прийоми, які дозволяють комбінувати постріли з пістолету у поєднанні з ударами мілішної зброї. Простіше кажучи, це просто рай для шанувальників різноманіття у питанні ведення бою, тому що все зроблено таким чином, щоб ви грали так, як ви цього бажаєте. Але, окрім всього цього, у грі також є і стелс, і можливість ліквідовувати ворогів потайки. Можу сказати, що з одного боку інтелект ворогів, м'яко кажучи, не дуже гарний, і доволі часто ви можете кромсати когось, поки в декількох метрах стоять інші і роблять вигляд, що нічого не бачать. Але не забуваємо про рівні складності, які сильно впливають на бої і стелс. Можу сказати, що на високій складності вороги помічають вас значно краще і так далі. І звісно, що можливість прибрати рядових покидьків по-тихому і потім почати бій з крутим ворогом є критично важливим на високих складностях. Чому? Тому що коли ви починаєте бій, то до вас відразу наближається декілька опонентів, і вам потрібно буде контролювати їх всіх одночасно. І тут треба пам'ятати про різні стилі у ворогів, про те, що вони їх змінюють, ну і звісно про те, що вони здатні дуже швидко відправити вас на чекпоінт. Під час всіх головних завдань, а також завдань на посилення зв'язку, з вами завжди будуть напарники від одного до двох. Якщо вам це здається занадто легким, то перед початком головних завдань ви можете вимкнути напарників і піти в соло. Але знову ж таки згадуємо про рівні складності. Якщо на легкому рівні гра з напарниками переважно перетворює звичайні бої і бої з босами на легку прогулянку, то от на високому рівні навіть один бос може легко знести всю вашу паті у три особи без будь-яких проблем. Ну і дуже цікавий момент, про який я не можу не розповісти, це те, що у грі у вас є можливість нікого не вбивати. Для цього вам потрібно використовувати у боях або дерев'яні версії мілішної зброї, або ж просто ваші кулаки.
І це також впливає на стелс, бо коли ви без зброї, то ви і ворогів не вбиваєте, а просто приголомшуєте. І все це також має вплив на реакцію інших персонажів на ваші дії. Навіть у деяких місіях вам будуть надавати опціональну задачу нікого не вбивати і мінімізувати жертви. І якщо ви це зробите, то отримаєте кращу нагороду і подяку від інших персонажів. Але якщо ви бажаєте просто всіх різати на шматки, будь ласка, гра вас за це не покарає, бо це ваш особистий вибір. Тому тут все зроблено на розсуд гравця, щоб він міг грати своє перше проходження так, як йому комфортніше. Загалом бойова система і все, що пов'язано зі стилями та стійками, мені дуже і дуже сподобалось, і нічого схожого я поки що не бачив у інших проектах. Rise of the Ronin – це гра у відкритому світі, який представлений трьома доволі великими регіонами – Йокогама, Едо та Кіото. Кожен великий регіон поділений на декілька маленьких областей. І у кожній такій області ви можете підвищувати рівень зв'язку, якщо бажаєте, тому що це не є критично важливим для проходження сюжету, і працює як джерело додаткових бонусів та очок досвіду. У кожній маленькій області представлений певний перелік активностей. Відновлення громадського порядку – це по суті аванпости, на яких сидять бандити. Вам потрібно туди зайти і всіх перемогти, після чого у такому місці з'являться ен пі сі і так далі. Молитви біля алтарів, що надають додаткові очки досвіду. Збирання котиків, що є не просто цікавою дрібницею, а повноцінною механікою, за якою пов'язані декілька ігрових систем. Відкривання скринь зі скарбами, які просто надають вам більше луту. Полювання на втікачів, які є боями з міні-босами, що розкидані по всій мапі. Активація точок для швидкого пересування по мапі. Місця для фотографування, що знову ж таки є не просто хрінню для галочки, а мають за собою доволі цікаві речі. І ще тренування зі стрілянини, під час яких можна постріляти з кулемету Гатлінга або з гармати. Тренування зі стрілянини під час пересування на коні і тренування з польотів на глайдері. Але таких тренувань у грі небагато, десь по п'ять штук кожного виду. Ну і звісно, що кожне наступне складніше за попереднє. Але все це лише початок, і лише те, що стосується відкритого світу гри, і виконання всього цього буде підвищувати рівень зв'язку у кожній області, якщо, звісно, ви будете все це виконувати. Тепер детальніше про котиків, скрині зі скарбами, фотографії та полювання на втікачів.
Котики потрібні для доступу до декількох моментів. По-перше, їх збирання буде підвищувати ваш рівень зв'язку з гейшею, яка є їх власницею, і дозволить врешті-решт швидше зайнятися з нею сексом. По-друге, у цієї гейші ви можете купувати різні предмети, головними з яких є додаткові манускрипти для отримання очок харізми, щоб ви швидше могли прокачуватись. І ось доступність цих предметів відкривається в залежності від того, скільки котиків ви назбирали. Ну і по-третє, це те, що зібраних котиків можна відправляти, так би мовити, на завдання, з яких ви будете отримувати зброю та інші предмети. І чим більше котиків ви зберете, тим більше завдань одночасно вони зможуть виконувати. Зі скринь зі скарбами ви час від часу будете отримувати закордонні книги, які потрібно віддавати науковцю. І за це вам будуть відкриватись нові рівні покращення вашого екіпірування. З фотографіями та втікачами так само, як і з котиками. У світі грі є особливі ен пі сі. Один відповідає за фото, а інший за втікачів. В кожного з них можна купувати різні предмети і додаткові манускрипти. Фотограф продає манускрипти на інтелект, а профоохоронець на силу. Ще у грі є можливість класти гроші у сумочку на шиї песика і відправляти його у подорож, по закінченні якої ви будете отримувати срібло та різні предмети. Також при звільненні аванпостів ви будете бачити песиків інших гравців, яких ви можете почухати і за це отримати один злиток срібла. До всього цього час від часу у світі гри ви можете бачити вільних ронінів, що просто кудись собі йдуть. Це начебто аватари інших гравців. Так от, ви можете напасти на такого роніна, і якщо вам вдасться його перемогти, то ви отримаєте його предмети та покращення рівня майстерності тієї зброї, яку використовував цей ронін. Та будьте уважні, перемога над такими ронінами підвищить ваш рівень розшуку до червоного, і до вас з усіх боків почнуть нескінченно прибігати представники сьогунату, щоб вас вбити. Тому доведеться або нескінченно битись, або тікати, допоки рівень розшуку не спаде. Але і це ще не все. У грі є аж одна міні-гра «Шанси і пари», у якій вам, на перший погляд, потрібно намагатись вгадати, який буде результат, роблячи ставки. І це доволі складно зробити. Та це лише на перший погляд, бо насправді під час цієї міні-гри вам буде надаватись можливість прослідкувати за читером і зробити таку ж ставку, що і він, що гарантовано призведе до виграшу. Або ж ви можете вказувати на читерів, і тоді буде зав'язуватись бійка з охоронцями закладу, після чого потрібно буде вибачатись. Мета цієї міні-гри проста – збирати токени, які потім можна обмінювати на різні предмети та додаткові манускрипти з очками досвіду.
Ну і найцікавіше, для всіх фанатів дупорозривних дуелей є додзьо, у якому ви можете битись проти майже всіх ключових персонажів у грі, навіть проти тих, що померли за сюжетом. Бої представлені у двох варіаціях. Соло-бої – це коли ви один на один б'єтесь з кимось. Послідовні бої – це коли вам потрібно перемогти від трьох до шести босів поспіль, і ніяких чекпоінтів і так далі між боями немає. Програли у останньому двобої, починайте все з самого початку. Мета як соло, так і послідовних боїв – це отримання максимального рангу майстер і нагороди за кожен ранг. І повірте мені, якщо вам здавалося, що гра легка і все таке, і ви не вчились парирувати і взагалі забили на бойову систему, то ці бої у додзьо дуже швидко нагадають вам про те, що ви зробили величезну помилку. Та не дивлячись на дуже велику кількість всього, що представлено у грі, нічого з цього не є критично важливим під час першого проходження. І якщо ви бажаєте просто пройти сюжет, ігноруючи все інше, то ви легко можете це зробити. Я вже декілька разів казав про перше проходження і про те, що якщо ви бажаєте, то ви можете вільно ігнорувати абсолютно всі побічні активності у грі і пройти лише сюжет. Так воно і є. Якщо вас не цікавить справжній рівень складності цієї гри під назвою «Опівночі», який відкривається після завершення сюжетних завдань. Під час першого проходження у вас взагалі не буде ніяких проблем з прокачкою вмінь вашого персонажа. У грі представлено чотири дерева для покращення – сила, спритність, інтелект та харизма. Я зачистив усе, що є у грі під час першого проходження. І тому до моменту, коли я закінчив сюжет, в мене було накопичено сто десять очків досвіду. І я думав, а навіщо у грі так багато джерел, з яких надаються очки для покращення, якщо я вже все прокачав? І тут гра мені повідомляє про те, що тепер, оскільки я закінчив режим тренування, тобто пройшов сюжет перший раз, мені відкривається рівень складності опівночі, разом з яким додається п'яте дерево покращення під назвою Прорив. І мої сто десять накопичених очок дуже швидко пішли на нову прокачку. Що ж таке опівночі і чому, якщо ви пройшли гру на легкій складності, а в інших оглядах ви наслухались, що гра дуже легка, то вам краще не намагатись грати на цьому рівні складності. Опівночі – це найскладніший рівень, як неважко здогадатись. На ньому, у відкритому світі гри, у кожному аванпості, які знову стають активними для проходження, один з ворогів замінюється на будь-якого головного боса сюжетної кампанії. І на цій складності ці боси просто розривають вас, як ганчірку на шматки. І ніяких компаньйонів ви покликати не здатні, бо це відкритий світ.
Також разом з цим рівнем складності вам починають випадати предмети нової червоної рідкості, які є найкрутішими. І ще вам відкриваються нові унікальні бойові арени, на яких вам в соло або з напарниками потрібно вижити декілька хвиль босів поспіль, без пауз, без чекпоінтів та без відновлення здоров'я та хілок між хвилями. Боси з'являються подвоє. Коли вам вдається перемогти одного, йому на заміну з'являється наступний і так далі. Можу сказати, що на цій складності, у цих боях, ви дуже швидко розумієте, що ваші напарники – це ніщо, і без правильного білду та підготовки ви не зможете пройти навіть найлегшу таку арену, яка всього-то п'ятдесятого рівня. А у грі на складності опівночі останнє сюжетне завдання, яке можна перепроходити для отримання предметів нової рарності, потребує щонайменше дев'яносто дев'ятий рівень. Простіше кажучи, у першому проходженні все зроблено таким чином, щоб ви отримали задоволення від сюжету і не сильно думали про грінд чи щось таке. А от після фінальних титрів, якщо у вас є таке бажання, вам якраз і відкривається грінд і вибивання предметів. Rise of the Ronin – це просто мега крута гра, з якого боку на неї не поглянь. З точки зору сюжету та відтворення історичних подій, які відбувались у Японії, це прям супер топ і нічого подібного я раніше не бачив. Навіть старі ігри серії Assassin's Creed не настільки ретельно відтворювали історичні події і не пропонували таку велетенську кількість персон, які реально існували. У грі навіть всі сюжетні події прив'язані к реальним датам, коли та чи інша подія відбувалась насправді. З точки зору бойової системи, це все те, що було у Nioh та Wo Long, але з більшою глибиною та дійсно гарно зробленою системою парирування. Всі побічні завдання та активності цікаві і мають за собою щось більше, ніж просто збирання для галочки. Єдиним слабким місцем гри можна назвати її графіку, бо виглядає гра не дуже круто, хоча і здатна демонструвати дійсно красиві краєвиди і так далі. Простіше кажучи, я у захваті від гри. Якщо вам цікава історія Японії, а точніше гра про дійсно історичні події, у яких ви особисто приймаєте участь, а ваш вибір впливає на розвиток подій, і якщо вам подобаються хардкорні бої, базовані на парируванні у стилі Sekiro, то я сто відсотків раджу вам пограти у Rise of the Ronin. У грі просто немає нічого, що здатне вибісити. Розробники навіть зробили можливість пройти гру на легкій складності, для того, щоб якомога більше людей змогли пройти сюжет.
І, чесно кажучи, я не впевнений, що найближчим часом вийде інша гра з такою кількістю дійсно цікавого контенту. Але є одне но. Зараз гра доступна виключно на PlayStation п'ять. Можливо, через деякий час вона вийде на П К, але я цього точно не знаю. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!